Вітаю, підписники та глядачі, на огляді складаний ніж Civivi Gordo. Для бажаючих замовити посилання буде в описі під відео, а промокод maxkislyy надасть знижку на 10%. Розглянемо комплектацію. Це вже не перший ніж Civivi на моєму каналі. Вони у схожих коробках постачаються. Це біла коробка з картону лаконічного дизайну, нічого зайвого. Мінімалізм тут бачите. Виробництво Китай, але це дуже якісний Китай. Продемонструю швиденько, тут нічого такого нема. Ось така коробочка. Моделька, в принципі, зазначена десь тут була, але воно щось заклеєно. Добре, відкриваємо. Потім пусто, далі фірмовий чохол. Чохол якісний, із ворсом. Додатковий захист для зберігання гарно підходить. Ніж в целофані, наліпка, ось така, знову якась типу бірочка, серветка фірмова, потім інформація про продукт, ну і гарантія, бачите, та реклама. Які ножі бувають, які модельки. Так, швиденько вам продемонструю. Продемонструю ніж, він такий невеликого розміру, не надто маленький, до речі, був у мене і менший. Baby Banter, бачите, для порівняння це дещо менше. Огляд на цей також є, можете глянути на каналі. Ну, я і посилання, до речі, в описі залишу, кому цікаво. На нього також діє промокод. І огляд можете подивитись на Baby Banter. Ним зараз користується моя дружина, я їй подарував, вона носить, але для порівняння його взяв також. Цікавенький ніж, більше як аксесуар, хоча, в принципі, він і функціональний також. І перейдемо до цього. Я думав, що якась шляпа приїде, що це за ніж такий. Але, в принципі, я думаю, він буде і функціональний. Демонструю знову ж таки, як він виглядає. Пузатенький такий, мені, в принципі, подобається. Колір рожевий, хтось скаже там дівчачий, жіночий, але, по суті, це просто колір. На EDC також можна носити, якщо десь впаде там чи на природі, його можна швиденько знайти, його буде помітно. Так, давайте по методам відкривання. Бачимо фліпер з насічками одразу. Дуже круто відкривається, тому що тут керамічні підшипники. Замок liner lock. Тоненький такий лайнер. Одразу скажу, товщина лайнера 1 мм, я навіть заміряв. Але тут чимала площа запирання. Ось тут уже сліди є. Бачите, скільки замок запирається. Шпеник. Шпеником також добре відкривати.
Тут механіка чудова просто. Як шпеником, так і фліпером. Ну, однією рукою оперується без питань. І давайте по характеристикам, що у нас взагалі тут у цьому ножі. І так, Civivi Gordo маленький, 83 грами, дизайн Пітер Керрі. Тут навіть маркування є Керрі, типу прізвища Пітера цього. А то сказав прізвище Пітера, ну то ладно. Давайте по характеристикам. Довжина клинка 63 мм, руків'я 97 мм, загальна довжина буде 160 мм. Ну, я там округлив, тому що на сайті вказують там навіть 10, але то вже не дуже цікаво буде. Товщина по обуху 3 мм, у Civivi багато в кого 3 мм. Зведення виробник не зазначає, я заміряв, воно тут 0,4 зведення. Ну, в принципі, таке зведення, як у різачка. Спуски більше, ніж від середини, 3 п'ятих від загальної висоти, можна сказати, якщо висоту враховувати дешпеньок. І вони, якщо так аналізувати, це в нас вігнуті спуски будуть. Лінза вігнута. Форма клинка drop point, але виямка є, поперечний сатин, якість обробки гарна, насічки на обуху, досить такі цупкі. По маркуванням, ну, як завжди на осьовому Civivi, тут Керрі і сталька у нас D2. Зараз я приближу, щоб ви побачили, де воно, надпис оцей D2. Ось де він буде. Ось бачите, D2. Таким дрібним пишуть, якщо хто не знає, може ніколи навіть і не замітить, що там є надпис сталі D2. Далі по матеріалам руків'я. Це у нас G10, демонструю структуру, якісно оброблено. Ну, в міру цупке, не сказати, щоб дуже якесь цупке. Приємно виглядає, рожеве таке. Кліпса, однопозиційна кліпса, перекинути не можна. Вона у нас за таким, ну, галтовкою пройшла, тобто фініш на кліпсі це Stone Wash. Якраз така нормальна кліпса, не жорстка, не м'яка, маленький темлячний отвір, лайнери тоненькі, знову ж таки, товщину я заміряв 1 мм. Вони будуть полегшені. На камеру, бачите, видно, бонка 1, 2 і ось це вся конструкція. Воно у нас, ну, не прогинається через, ну, зрозуміло, якщо дуже сильно натиснути, може і прогнеться, але запас міцності тут достатньо. А що ви цим ножем будете робити? Ви ж не будете там щось дуже тяжке робити. Габарити прямо не такі, що функціональний дуже ніж буде. Здається, що тут є чойл, але його нема, тому що покладете палець, ви його поріжете. В руці як неповнорозмірний буде. Для відкривання посилок ось таким чином взагалі дуже зручно. Оце помітно, що для пальця, ось для нарізання саме те буде. Якщо порівняти знову ж таки із таким ножем, То досить функціональний буде. Якщо є з моїм улюбленим від Civivi, ось плакоїд, на нього посилання також залишу. І промокод буде діяти на всі ножі. До речі, Чорна п'ятниця от наступає, промокод буде діяти, сумуватись навіть із знижками. Тому користуйтесь промокодом, буде там мінус 15, мінус 20, і туди ще додаються мої мінус 10, тому користуйтесь промокодом. Civivi Placoid – це мій улюблений ніж, він реально функціональний, здоровий, можете подивитись, знову ж таки, огляди і тести. А це вже буде така штука, як більш погратись на EDC маленький, але він також буде функціональний, і це ми перевіримо. Тут мається отвір такий, із точки зору технологічної чи технічної, не знаю на що, я думаю, це просто щоб отак типу гратись. Ну, як спінер його не покрутиш, тут кліпса, якби з обох сторін було. А так може гратись, типу взяв, крутиш, граєшся, о, в мене в руках мій маленький, крутенький Civivi. Перевірю заводське загострення. Хоча, до речі, цим ножем до мене хтось трошки користувався, на нього вже робили огляд, тому це може бути не зовсім доречно, я не знаю, які там були тести. Бачите, він не ідеально ріже. Ну, дивлячись, яким місцем може. В принципі, гарно ріже, може там десь трапилось. Взагалі до Civivi немає ніяких претензій в плані заводського загострення. Якщо ніж новий з коробки, тому що в мене був вже розпакований, так би мовити, і їм може трошки хтось користувався на тестах. Тут вже було розпаковано і коробочка трошки брудна, і тому я зрозумів, що відповідно їм користувались, може і не один огляд вже хтось зробив. Багет спробуємо порізати. Ну, для багета, дивіться, до речі, гарно підходить. Якщо бутерброди з багета. Шпиньок, дивіться, ріжу. Шпиньок, може, типу і заважає. Може і заважає шпиньок. Він тут клинок короткий, а ще й шпиньок. Це якщо скласти, то він виступає, бачите, якщо б змістити його сюди, тоді відкривати було б гірше. Можна сказати, що він навіть в певній мірі краде довжину клинка, якщо ми ріжемо якісь такі продукти, типу як хліб, багет, ще б заходив би далі. Ось, а воно впирається шпеньком уже. Хліб. Знову ж таки, шпеньок буде заважати. За потреби він розріже, нікуди не дінеться. Просто буде не так зручно, як, наприклад, повнорозмірним ножем, де ми беремо, ріжемо абсолютно без питань, тому що клинок здоровий. Так, почищу картоплю майже по кольору, як накладочки. Ну, оці всі фліпери, вони завжди заважають при чищенні картоплі.
В принципі, приловчитись і непогано можна справлятись десь на природі, чистити картоплю, тому що це, по суті, такий різачок буде. Тільки, ну, незручно, хочеться великий палець покласти сюди, тут фліпер це виступає, воно таке собі. Так, добре, давайте різати. Як він буде різати? О, трошки підрозколов щось. Добре, якщо вже менші шматочки. О, взагалі гарно. Давайте ось так. Гарно працює. Картон, як буде працювати з картоном? Ну, гарно ріже. І ось таким чином. Зараз. Так, ну трохи не дорізав, сильніше натисну. Ну, тобто запаковки, розпаковки, нарізати картону. Зручний, не агресивний, що досить таки добре дістаєте. Можна відкривати не якось там клац, а взяли, відкрили і відкрили там свою посилочку. Рожевий не привертає уваги, не виглядає якось як зброя агресивно. А ну, сосна, дерев'яшка. Зрозуміло, що навряд чи хтось буде працювати, купувати ніж виключно для дерева. Але побачимо, що він тут, що він буде робити. Так, вгризається, можна сказати, контрольовано. Трошки глибше пішов і він туди вже залазить. Хотілося маленькими такими шматками. А якщо постругати? Ну, якщо треба постругати щось, я думаю, він вас не підведе. Стругає він гарно. Ну, тим більше сосну. Щось твердіше вже буде гірше брати, я думаю. Зараз давайте спробую і щось твердіше, чому б і ні. Сухий ясен. А ну, що тут буде? Ну, зовсім маленькими шматками. Але щось там стругає. А стружку зате добре робить, ось таку дрібну. Тому що тут зведення 0,4, він оціми тоненькими маленькими шматками легенько робить її. Тест на канаті, спробую відрізати.
Так, щось він якось як застряг. Ану, протягом. Спочатку агресивно різав, потім застряг. Ну, може там щось попало в тому канаті. Заново давайте. В принципі, відрізав, воно ще один раз. Ну, взагалом непогано, можна було і краще. Якісь тести робити на прокол або навантажувати вістря немає сенсу, воно тут тендітне. І проколювати ніж, ну, в принципі, буде, але це не дуже зручно і упирати його. Упирати трохи буде давити руку. Ну, коротше, ніж не для силових робіт, і це очевидно. По використанню, по застосуванню Civivi Gordo. Вона схожа концепція буде, як у Baby Banter, але трошки більш функціональна за рахунок того, що клинок банально більший. Оцей на подарунок на EDC для якихось нескладних задач. Цей те же саме практично. Буває в різних кольорах, не лише рожевий, чорний і також оливковий. В такому кольорі, ну, для дівчини може на подарунок підійде. Якщо якийсь там чорний або оливковий, також можна комусь на подарунок для себе, якщо вам подобаються саме невеличкі клиночки, і ви знаєте, що ви очікуєте від цього ножа, а не те, щоб я там сказав, ось прикольний ножик, купили, і типу, а що їм робити, він такий маленький. Якщо треба реально робочий, ось мій улюблений від Civivi Placoid, довжина клинка вже бачите, тут функціональна буде, ніяких питань не виникає, якщо продукти нарізаєте чи щось. І руків'я чималого розміру, дизайн, механіка, все круто, все якісно. Ну, в Civivi тут поганого такого якихось косяків немає, але ціна також не сказати, що прямо якась там низька. Тому дивіться самі, чи треба такий вам ніж, чи не треба. Можу я рекомендувати, чи не можу. Так, можу рекомендувати. Він якісно зроблений, тут якихось косяків нема, але враховуйте те, його габарити враховуйте. І, ну, специфічний клинок, він невеликий. На що вам таки треба ніж? Думайте наперед, перед тим, як купуєте, якщо у вас вже є якісь робочі ножі, просто для колекції, погратись, то є сенс, ну, розглянути, придбати. Якщо є можливість, десь потримайте в руках у магазині, перевірте. А як робочий ніж, як уже й говорив раніше, то беріть дещо більші розміри, на мою думку. А це вже одразу функціонал зменшується через габарити клинка, обмежується функціонал. Так, він відносно не дешевий, тому що це бренд Civivi, дизайнерський ніж, по-своєму прикольний такий.
Ось. Зроблений якісно. Вістря по центру, хто на це звертає увагу. По обробці все дуже якісно. Продемонструю вам обробку. Придратись тут ні до чого. Це якісний, хоч і китайський, але дуже якісний ніж. І давайте продемонструю ще, як він буде сидіти на кишені, як буде триматись за кліпсу. Ось так виглядає на кишені. Кліпса глибокої посадки, видно саму кліпсу. Дістається непогано, відкривається швиденько, складається відповідно також. І в кишеню як він залазить. Ну, давайте швидко його засунути туди. А, бачите, шпиником уперся, наприклад. І знову шпиником треба приловчити, щоб його туди швиденько запихувати в кишеню. Ну, це спеціалізована кишеня. Якщо в просту кишеню врізну на штанах, то в принципі навіть дещо простіше. Тоді вже шпиником воно не впирається. Ось так він сидить. Тримається непогано. Як я й говорив, кліпса помірна, не жорстка і не м'яка. Тому прикольний ніж, як перший ніж, скоріш за все, ні. Як погратись для колекції, прикольний варіант. Механіка чудова. Дивіться, як він легенько тут закривається. Ось так хоп, і закрився. Якщо клинок був би трошки важче, він би ще б і закрився навіть під своєю вагою. Красивий, на подарунок знову ж таки. Крутенький такий маленький ножичок. Ну, кому сподобалося, проставляйте вподобайки, коментуйте, посилання залишу в описі під відео. Промокод мій працює 10% знижки і також сумується з іншими знижками, якщо вони є. Тому користуйтесь. Ну і всім до побачення та до наступних зустрічей.